Всім привіт! Е, і сьогодні, по-моєму, що тридцяте липня, двадцять четвертий рік. Я тільки що з Т Ц К. От як е, там в попередньому відео я так сьогодні фактично вночі їздив туди. Був е, другий в черзі, е, все вдало пройшов, е, більш-менш нормально. Е, залишилося тільки печатку і підпис е, воєнкома. І ще там якусь бумажку, але воєнкома десь, десь поїхав після обіду і вже так сказали, що його вже сьогодні не буде. І я заодно написав нову заяву на е, відстрочку. Тобто, е, думаю, що це відео буде цікаве тим, хто е, вже робив і їм була відстрочка до дванадцятого серпня, то ви вже не, не дотягуйте до останніх числів, вже валіть в Т Ц К. Що вам там треба? Вам треба все так само, як подавали перший раз. Е, тільки що єдине, що ваші, ваші дані вже там он-, оновлені, то буде набагато скорше і простіше. Берете всі ксерокопії всіх документів, які попередній раз треба було, е, пишете на кожній копії, на кожній сторінці копії, де є щось на, на, віддруковане, е, з оригіналом вірно і підпис. Е, ну і оригінали документів на всякий случай теж беріть з собою. Е, вам знов дадуть бланк заяви, такий самий, як попередній раз. Ви пишете ту заяву, е, то все приймають у вас, і в нас то знов найближчий четвер комісія розглядає вашу заяву. Якщо дасть Бог нададуть е, знову строчку, то то вже її нададуть по е, дванадцяте чи яке там листопада, я не знаю, наскільки, до якого там числа продовжений військовий стан. Отака ситуація. А хто ще не робив е, відстрочки, але має право на відстрочку, е, що можу сказати? Е, хто поновив дані свої в оберезі, там в ЦНАПі чи десь там, як там ще через програмку, е, то проблем не буде. Навіть якщо ті дані були не зовсім сходилися, от я показував свою бумажку, у мене там фамілія не сходилася з документами, але в мене все було юридично підтверджено, що воно, як воно має бути, і мені сьогодні то все поправили вже там в воєнкоматі, чи як воно там, Т Ц К. От. А якщо хтось не поновив вчасно даних, ну не знаю, таких я не зустрічав і не чув, щоб вже когось так оштрафували на ті крупні штрафи. При мені сьогодні чоловік платив штраф за, за те, що згубив е, воєнний білет, щось там вісімсот п'ятдесят гривень.
І ще прийшов чоловік платити штраф, по-моєму, за неявку по, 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 по повістці. Е, ну, яка там сума, не, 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 не питався, от, отаке во. Е, во, це во. За, за ті великі штрафи по сімнадцять, там двадцять тисяч, е, двадцять п'ять, як ото говорилося, ще поки я нічого такого не чув. От такі новості. Надіюсь, моя інформація комусь пригодилась. Бувайте здорові, щоб в нас було все добре.